Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми попрацюємо з реченнями, а також пригадаємо все, що вчили до цього. Та для початку налаштуємося на роботу. Розгонимо наші грозові хмаринки. Приготуйся. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. Ще разочок вдих, видих. Останню хмаринку вдих, видих. Молодчинка. Повтори за мною чистомовку. К, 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 бігла ящерка прудка. Ку, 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 я зустрів її в садку. Ке, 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 скло прозоре і крихке. Ки, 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 вишивала рушники. Давай пригадаємо, що слова, короткі слова і, й, а, та, але, тому що – все це сполучники. А слова в, у, за, з, до, на, над, під, від, біля, перед, через. Такі слова називаються прийменниками. Прийменники та сполучники завжди пишуться окремо від слів, до яких відносяться. Нас чекає перше завдання. Прочитаємо слова, розглянемо малюнки та з'ясуємо, який сполучник або прийменник нам знадобиться. Прочитаємо спочатку прийменники. У, на, за, перед, біля, під. А тепер уважно подивимось на малюнок. Де сховалась жабка?
Жабка у горщику. А тепер де жабка? Під горщиком. Куди ж сховалась жабка? За горщиком. Тепер жабка на горщику. Ну а тут де жабка? Біля горщику. Перед горщиком, молодчинка. Час попрацювати в зошиті і пригадати все, що знаємо. Тож не гаймо часу і підготуємо наші пальчики до письма.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
І ось тепер від останнього записаного рядочку пропустимо вниз один порожній, а на другому посередині ми напишемо число. Перше квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Уважно прослухай завдання. Розглянь зображення. Зі слів кожного рядка склади речення. Цифри над словами означають порядок слів у реченні. Прочитаємо речення та запишемо його в зошит. Тож приготувались? Подивимось на цю неймовірну красу. Розпочався квітень, у квітні все розквітає. Складемо речення із слів. Подивись уважно, яке слово буде першим. Прочитай це слово. На. Друге слово. Клумбі. Далі слово номер три. Цвітуть. Чудово. Четверте слово. Знайди, будь ласка. Весняні. І нарешті п'яте слово. Квіти. Молодчинка. Прочитай самостійно речення, яке у нас утворилось. На клумбі цвітуть весняні квіти. Давай запишемо це речення в зошит на наступному рядочку з великої літери. На клумбі цвітуть весняні квіти. Завжди пишемо речення з великої літери, в кінці речення ставимо крапочку. Тож відео на паузу, запиши речення в зошит, а потім повертайся до перегляду. А ми продовжуємо. Уважно роздивимося малюнок. Хто тут зображений? Так, будемо складати речення про птахів. Знайдемо перше слово. Птахи. Слово номер два.
Повертаються. Шукаємо слово номер три. З. Четверте слово. Теплих. П'яте слово. Країв. Прочитай самостійно речення, яке утворилось. Птахи повертаються з теплих країв. Запишемо його також в зошит. Можеш продовжувати писати по рядочку, а можеш написати це речення з нового рядку. Птахи повертаються з теплих країв. Тож відео на паузу, запишемо речення, а потім продовжуй перегляд. Ще одне завдання. Ручку можна відкласти. Розглянемо зображення, прочитай слова, став на місце пропусків потрібні слова. Тож прочитаємо спочатку прийменники, які загубились. Біля, у, над, через. Подивись уважно на малюнок. Що на ньому зображено? Міст. Міст та річка. Давай зв'яжемо ці два слова з допомогою прийменника. Де знаходиться міст? Міст через річку. Підберемо ще один прийменник. У нас є веселка і є ліс. Який прийменник зв'яже ці два слова? Де веселка? Можливо, веселка біля лісу? Згодна, ні. Можливо, веселка у лісі? Та теж ні. А де ж веселка? Веселка над лісом. Абсолютно правильно. А де летить літак? Літак у небі. Молодчинка. А де верба?
Перевіримо. Верба біля річки. Постав відео на паузу і прочитай назви казок, які ти точно знаєш. Вовк і семеро козенят, лисичка і журавель, півник і двоє мишенят. Розглянь малюнки. До якої казки цей малюнок? Перевіримо. Лисичка і журавель. Абсолютно правильно. А цей малюнок до якої казки? Вовк та семеро козенят. Молодчинка. Ну, а цей малюнок? Півник і двоє мишенят. Яке слово повторюється в кожному з цих речень, в кожній назві казки? І чому це слово використали для речення? Подивись уважно ще раз. Яке однакове коротеньке слово є в кожному реченні? Давай перевіримо. Вовк і семеро козенят. Лисичка і журавель. Півник і двоє мишенят. В цих всіх реченнях використано сполучник «і». Для чого? Так, сполучник допомагає поєднати слова в речення. Давай спиш, запишемо ці речення в зошит, заодно і добре запам'ятаємо назви цікавих українських казок. Отже, ми запишемо «Вовк і семеро козенят». Обов'язково підкреслимо сполучник «і», який допоміг нам зв'язати слова у реченні. Лисичка і журавель. Сполучник «і» теж підкреслимо в другому реченні. Півник і двоє мишенят. Сполучник «і» підкреслимо в кожному реченні, щоб не забувати, що сполучники нам допомагають поєднати слова. Тож відео на паузу, запиши всі три речення в зошит, підкресли сполучники, а потім повертайся до перегляду.
Підсумуємо сьогоднішній урок. Давай згадаємо. І, Й, А, та, але, тому що – це сполучники. Сполучники сполучають, тобто зв'язують, об'єднують слова чи речення між собою. Слова в, у, за, з, до, на, над, під, від, біля, перед, через. Всі ці слова називаються прийменниками, тому що пишуться біля іменника, при іменнику. Прийменники та сполучники пишуться окремо від слів, до яких відносяться. Ось так ми сьогодні згадали все, що знали. Тож я тобі дякую. Ми з тобою добре попрацювали на сьогоднішньому уроці. Час відпочивати. Тож до нових зустрічей. Гарного тобі дня!